Доброго ранку, малята! А на дворі літочко, цвіте кожна квіточка, росами вмивається, сонечко всміхається. Малята, чи любите ви казки? Я впевнена, що так. Про героя багатьох казок я хочу загадати вам загадку. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Так, дітки, це зайчик. І одну казку про нього я вам сьогодні розповім.
Зайчик та город. Жив в селі дідусь Мирон. Він дуже любив порпатися на городі. Він вирощував дуже гарну городину. Спостерігав, як наливаються соком на грядці овочі, поливав та доглядав їх. Кожного року збирав дуже гарний врожай. Але з часом він став помічати, що його соковиті морква та капуста почали безслідно зникати. Що за дивина така? Та ось якось дідусь помітив маленького зайчика, який порпався на його городі. Він гриз моркву і капусту. Розлючений дідусь спіймав зайчика за вухо і посадив його у клітку. Зайчику було дуже сумно, він же носив їжу своїм братикам і сестричкам. Зайці прибігли шукати свого братика. Коли знайшли, хотіли відкрити клітку, але маленькими лапками не змогли впоратися з замком. Тож залізли у вікно хатинки, щоб знайти ключі. Тут додому повернувся дідусь. Він здалеку помітив, що на городі безлад. У хаті дідуся стрибали маленькі зайчики. Зайчики сказали дідусеві, що вони прийшли за братиком, який носив їм їжу. Він пішов за морквинкою нам до обіду і зник. Ми прийшли його рятувати. Дідусь зрозумів, що зайчик не хотів йому шкодити, він хотів лише прогодувати свою родину. Дідусь відпустив зайчика і домовився з ним, що зайці будуть допомагати дідусеві доглядати за городом. Дідусь Мирон за це ділився з ними своїм врожаєм. Ця історія стала прикладом для усього села, що завжди можна домовитися і вирішити справу на благо для всіх.
Малята, я пропоную вам стати художниками і намалювати ілюстрацію до цієї казки.
А для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу, водичка, пензлик, гуашеві фарби, квач і ватна паличка. Квач окунаємо в водичку і пензликом наносимо чорну фарбу, а потім білу.
І починаємо малювати зайчика з голови. Малюємо в круг. Далі вуха і тулуб. Малюємо лапки. Поки малюнок підсихає, малюємо пензликом травичку і морквинку. Ватною паличкою малюємо очі і носик зайчику. Рожевою фарбою промальовуємо середину вушок.
Зайчик сіренький стрибає гарненько, в лапках тримає морквинку гарненьку. Малята, ми з зайчиком чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!